Падає світло на знайомі вікна, прощавай, дитинство золоте, школа наш другий дім, парта з подряпинами мрій, і голос вчителів простий назавжди, назавжди. Дякуємо, школа рідна, за кожен день, що нас зміцнила. Музика наш вічний знак, звучить у серці кожен так. Ви нас вірою зміцнили, світ відкрили, розпалили. З нами буде кожен звук на шкільних мелодій друг.
Дякую вам, наші дорогі вчителі. Дякуємо за те, що ви завжди були для нас не лише вчителями, але й наставниками. Ваша підтримка та віра у нас допомогли нам досягти успіхів, а ваш досвід та мудрість вчили нас не тільки знанням, але й життєвим урокам. Ми дякуємо та бажаємо вам щастя, здоров'я та успіхів у вашій професії.
Дорогі вчителі, щиро дякую вам за терпіння та знання. Ваша праця безцінна, а ваша підтримка надихає. Ви ті, хто допомагає нам прокласти шлях у майбутнє. Я безмежно вдячна вам за це.
Пригадати можна все, все хороше і все зле. Ми зустрінемось всі ще. Кожен тут шукав себе, а тепер життя нове назавжди, назавжди.
Шановні вчителі, ми пройшли з вами довгий шлях від перших букв до формул і теорем. Іноді ми шуміли, іноді забували домашнє завдання, а іноді навіть намагалися переконати вас у правильності наших відповідей.
Але саме ви навчили нас думати, шукати, не здаватися та вірити у свої сили. Дякуємо за кожну усмішку, за кожну пораду і за те, що ви залишаєтеся з нами в серцях. Ви справжні герої без плащів. Щиро дякуємо від 9 Б класу.
Хочу подякувати всім вчителям за ці 9 років, які ви нас супроводжували.
Дякуємо, школа рідна, за кожен день, що нас зміцнила. Музика наш вічний знак, звучить у серці кожен такт.
Щиро дякуємо вам за терпіння, знання та турботу. Ви стали для нас не тільки вчителями, а й наставниками, які допомагали зростати, вірити в себе та знаходити свій шлях.
Шановні вчителі, хочу висловити безмежну подяку за вашу працю, терпіння та знання, якими ви ділилися з нами на протязі наших років навчання, попри складні часи та небезпеку. Дякую вам.
Велике дякую школі, вчителям за знання, терпіння, натхнення і незабутні роки навчання в нашій школі.
Ви нас вірою зміцнили, світ відкрили й розпалили, з нами буде кожен звук для шкільних мелодій круг.
Дякуємо вам!